Звикаємо до життя без світла. Російський терор спрямований на знищення критичної інфраструктури України і створення енергетичної кризи. Через війові відключення багато родин у різних областях тимчасово по чотири-п'ять годин залишаються без електроенергії, аби розвантажити підстанції. Не оминуло це і наш край. Як пережити відключення світла і бути на зв'язку, розповімо далі у сюжеті.
Перше, що спадає на розум при відсутності світла – ліхтарик. Купити його можна в будь-якому магазині з електротехнікою. Їх нині величезна кількість. Бажаєш жовтий, червоний, синій, будь-який на різний смак. Проте мало хто розбирається, із яких компонентів ліхтарик зроблений. Нас цікавить елемент живлення – батарейка чи акумулятор. Допомагає в цьому розібратись Олег, чоловік майже із тридцятирічним досвідом продажу електротоварів.
И все фонарики подраз- подразумевают аккумуляторные, которые они должны подпитываться от электричества двести двадцать вольт, от розетки. Какое-то время мы его заряжаем, потом какое-то время им пользуемся, когда нету света в розетке, допустим, электричества. Фонариков полным-полно разновсяких. Естественно, сейчас намного меньше ассортимент, потому что очень повышенный спрос. Люди берут, ну, можно сказать, что все подряд. Опять же таки, все зависит от того, у кого насколько хватает денег. Фонари есть от, допустим, восьмидесяти гривен на двух батареечках до э, прожектора с солнечной панелью э, почти две тысячи гривен.
Далі зайшла мова про павербанки. Є і круглі, і квадратні, але переважно виробники виготовляють прямокутні, щоб зручно в кишені розміщались. Та все ж таки ключове в них не вигляд, а те, скільки енергії батарея може дати.
На ней написано десять тысяч миллиампер часов. С одной стороны, это правда. Это емкость аккумулятора, которую мы в него загоняем. Это емкость аккумулятора литиевого три и семь вольтового. Но вынимаем мы с него около шести тысяч миллиампер часов. Бывает, пишут шесть и один, ой, шесть сто, бывает, пишут пять девятьсот. сорок процентов это потери на вольтаже. Заряжаем мы его три и семь вольта, вынимаем пять и один. Вот потеря это тридцать восемь процентов, плюс нагрев аккумулятора, плюс потеря на проводах, на дисплейчике светящемся, который показывает, э, индикатор заряда. Вот так вот.
Виходячи з цього всього, різниця лише в ціні, яка опирається на ємність акумулятору. Наприклад, павербанк, який два з половиною рази зарядить ваш телефон, буде коштувати від вісімсот гривень. А якщо ви маєте зарядити декілька телефонів, потрібен павербанк більш потужний, у якого і ціна сягне за півтори тисячі гривень. Окрім цього, є й портативні світильники із сонячними панелями. Одного заряду вистачає майже на вісім годин роботи. А є й народні кулібіни, які можуть із легкістю переробити сонячну панель під зарядний пристрій. Але ми в жодному разі не спонукаємо до подібних заходів.